Усім привіт! Так, тепер я вам покажу, як імпортувати ту Біблію в ProPresenter. Тобто будь-який переклад, який нам потрібен. Ну, ми заходимо на сайт. Ось ми зайшли на гілку і заходимо сюди і качаємо нам або на macOS, або на Windows. В принципі, це те, що нам треба. Можна скачати source коди, але в принципі нам не треба. Що далі ми робимо? Ну, ми скачуємо такий файл zip, ми його розархівовуємо, і на Mac ми маємо ось такий варіант. Воно буде запускати через термінал, на Windows, напевно, щось схоже буде. Ми запустили. Зараз, секунду, хай воно там прогрузить. Тепер у нас є Type to Filter. Нам треба написати, на якій саме мові нам воно потрібно. Ми шукаємо українську. Ukrainian. Тут нам треба робити все клавіатурою. Так, я вибрав Укр, Enter. І в мене тепер є скрипти всіх перекладів, які тут маються. У нас є KUV, новий, це сучасний Турконяка новіший, Огієнка, Куліша, UMT, це сучасний НПУ, НУП, Попченка, не знаю, не користуюсь, ніколи не користувався, і Турконяка ОТТ. Тепер я просто маю ввести той, який мене цікавить. Ну, давайте. Я вже пробував качати KUV, скачаю Турконяка. 1755. 1755. І нажимаю Enter. Тепер йде, он, спочатку воно скачує то всі файли. Оп, все. У нас на 100% done. Все, please restart ProPresenter and check Bible, чи воно все скачалося, що все коректно. Запускаємо ProPresenter. Все, в мене запустився ProPresenter. Я не треба мені активувати. Я заходжу в Біблію. Тепер я заходжу сюди і oh my God, в мене є переклад Турконяка. Вибираємо буття, 1, 1, 1, вмикаємо, все працює. Спочатку Бог створив небо та землю, буття 1, 1. Можемо перевірити якісь інші там переклади. Давайте всім класичний Івана 3, 16. Оп. Сюди. Ну, коротше, тут ви вам можете звіряти, чи точно все то, ну я думаю, що все то. І так само KUV переклад можу вам відразу показати. Типу. І Ukrainian Bible — це, типу, те, що встроєний в цього ProPresenter, то це Огієнка. Ну, можете окремо сказати Огієнка, що списала Огієнка. Якось так. Все просто.